Всім привіт! Сьогодні ще хочу показати вам такий один ролик. Як я кажу, день народження закінчилось, а подарки до сих пір я получаю. Звісно ж, мені дуже приємно. Зараз я нахожусь на роботі. От прийшла подруга Соня і вирішила мене привітати з прошедшим. Так що хочу з вами поділитися ось таким чудовим подарунком. Кстати, перший раз я бачу таку солоденьку піцу. Може, хтось і бачив, напишіть мені, хто брав і сподобалось ли вам такі мармеладки, чи не сподобались, і як вам взагалі така ось піца. Оформлення, звісно ж, цієї піци дуже таке прям чудове, прям як насправді така прям коробка, як наче як дійсно настоящої піци. Дуже так прям гарне оформлення. Відкриваємо. Тут, бачите, так теж йде. І тут йде ось така сама по собі піца. От. Бачите, мармеладна. Так, прям цікаво, прям все зроблено. І, ну, чесно, я перший раз таку бачу. Я не знаю, де такі штукінці продаються. Ну, я просто даже здивувався, що є такі прям солодка така от прям мармеладна піца. Вообще. Оформлення дуже таке прям цікаве. Даже, бачите, посередині даже типа в виді яєчка. <laughs> Ну просто якось так прям. Ви знаєте, даже жалко її відкривати і куштувати. Ну так, прям прикольно. Ще такого я не бачив. <laughs> А ви бачили? Напишіть. І чи би хотіли би ви таке попробувати? Все, дякую за перегляд і до нових зустріч. Всім пока-пока.